Вже підходить сезон прибирання картоплі, а ти ще бігаєш за своїм мотоблоком і тобі незручно? У нас є рішення. Саме для тих, у кого мотоблочки йдуть зі швидкостями 2+1, це серія 105, 135, раніше WEIMA 1100 або від інших виробників. Дивіться, є ось такий заводський ходозменшувач від виробника WEIMA 4+2 або 1100-6, 6 швидкостей. І дуже крутюче, що є опція вмикання валу відбору потужності з підключанням активної фрези. Що йде в комплектації? Сама ось така коробка, на яку встановлюється двигун через перехідну плиту. Надалі обов'язково комплект прокладочок, рычаг, який вмикає вал відбору потужності, і набор прокладочок. І ось цей також рычаг для вмикання збільшеної і зменшеної. Ось в такій коробочці воно все приходить. Якщо є питання, пишіть в особисто, обов'язково проконсультуємо.